Здорово! Сьогодні я знайшов гру про якусь миленьку спільноту, де усі дуже люблять один одного, допомагають і взагалі вони як повноцінна велика родина. Але чи все так красочно, як здається на перший погляд? Гра починається з листа, який прислала Астрід своєму давньому другу. Ось що там написано.
Дорогий друг, хочу почати з того, як сильно я шкодую про нашу сварку кілька років тому. Я багато над цим думала і хочу виправити свої помилки. Останнім часом я живу в чудовій спільноті. Це миролюбні хіпі-християни, що проповідують любов та гармонію. Знаю, звучить дивно, але саме з ними моє життя стало краще. Я дуже хочу, щоб ти познайомився з усіма і щоб ми провели трохи часу разом, як раніше. Через кілька тижнів у нас буде фестиваль. Мені буде неймовірно приємно побачити тебе там. Сподіваюся, що скоро побачимось. Астрід.
І не роздумуючи, наш головний герой відправляється туди. Приїхавши до цього місця, біля воріт нас зустрічає якийсь чоловік.
Вітаю тебе, дитя! Ми всі дуже чекали на зустріч із тобою. Астрід багато нам про тебе розповідала. Боюся, що твоєї подруги Астрід тут зараз немає. Вона повернеться акурат перед фестивалем. Ходімо, я покажу твою кімнату, дитя.
Війшовши всередину, перед нами, як коридором, стоять учасники цієї родини. З декількома з них можна привітатися. Перша це Магда, другий це Кейсі, третя це Ольга, четвертий це Елоф, який про себе говорить як від третього лиця, і остання це Хедда. З іншими з нами чомусь не віталися. Дійшовши до дверей дому, чоловік зупиняється, і ми заходимо всередину. Якщо подивитися у вікно, усі учасники сім'ї будуть на нас дивитися. Нам треба піднятися на другий поверх, де в кінці коридору зустрінемо знову цього чоловіка.
Вже вечір! Ти маєш відпочити. В тебе буде завтра вдосталь часу, щоб з усіма познайомитися.
Зайшовши у свою кімнату, наш головний герой помічає, що усі вікна мають грати. Сама кімната виглядає досить гарною. Нам нічого не лишається, як лягти спати. Прокинувшись і вийшовши з кімнати, нас зустріне Хеда.
Привіт, душенька. Прошу, одягни цей одяг. Ти нарешті один із нас. У нас є традиція запалювати пахощі в домі перед фестивалем. Світло дає надію і проводить крізь темряву. Допоможеш мені запалити пахощі по дому?
Поки ми ходимо запалювати пахощі, можна познайомитися з іншими людьми. Зліва від нашої спальні є кімната, де сплять усі учасники сім'ї. Один з них там сидить. Ти пройшов через багато, чи не так? Скоро ти зможеш позбутися цього. Що ти маєш на увазі? Фестиваль в цьому допоможе, душенька. Ще одна персона, з якою можна поговорити, це Ольга, яка щось готує на кухні. Вона всього лиш каже, що рада нас бачити і що ми граємо якусь дуже важливу роль. Поряд з нею є газета, в якій написано наступне.
Зникла дівчина. Ментально нестабільна жінка втекла. Поінформуйте поліцію, якщо знайдете її. Не намагайтеся з нею контактувати, так як вона може бути загрозлива. В іншому крилі дома можна зустріти Кейсі, який скаже, що Астрід так багато про нас розповідала, що він наче вже знає нас. В цій же кімнаті на полиці можна знайти фотографію, на якій зображений наш головний герой, і він обведений червоним колом. Він думає, що це зробила Астрід. Поруч є ще кімната, де можна побачитися з Магдою. Вона скаже, що на цій землі ми ніколи не будемо самі, адже ми одна велика сім'я. І власне тут же ми запалюємо останні пахощі. Вийшовши назовні, нас зустріне Х'ялмар.
Добрий ранок. Сьогодні ми готуємося до фестивалю, декоруючи його квітами, і ми будемо вдячні, якщо ти приєднаєшся до нас. Збери 5 букетів квітів і постав їх навколо основи статуї. Ти маєш знайти прекрасні білі квіти навколо території. Оу, також не ходи за паркан до лісу за квітами. Там дуже легко загубитися.
Поки ми виконуємо задачу, можна поговорити з іншими учасниками сім'ї, з Ігорем, Сігвардом і знову з Магдою. Що досить дивно, вони усі повторюють одні й ті ж самі слова, що ми граємо важливу роль, що ми одна велика сім'я, якось це виглядає досить наіграно. Поки ми ходимо і збираємо квіти, можна зустріти кладовище і поряд стоячого Бориса.
Ти бачиш його там? Він завжди рухається, коли я повертаюся до нього спиною. Нахабна маленька істота.
Позаду Бориса є сарай з неприємним сюрпризом. Розп'ятий птах. Коли я виконав завдання з квітами, я одразу не пішов до Х'ялмара і побачив ті самі ворота, які ведуть до лісу.
Загубився, дитя? Ворота до лісу закриті, так як ми не хочемо, щоб хтось там загубився.
Наш головний герой підмітить, що ключі від воріт можуть бути в кімнаті отця. Його, до речі, звуть Вальгаріс. Прийшовши врешті-решт до Х'ялмара, він подякує за допомогу і скаже, що тепер ми можемо піти відпочивати. А також він чув, що Астрід не повернеться до завтра, і вона дуже хоче вже з нами побачитися. Зайшовши всередину, різко стає темно, і нас окутує туман. Оглянувши увесь дім, людей ми не зустрінемо, ніби вони кудись усі пішли, залишивши нас наодинці. Або наблюдають зі сторони. Піднявшись в свою кімнату, біля книжкової полиці буде валятися книга. Це виявиться особистий щоденник нашої подруги Астрід.
Усі тут мене підтримують. Вони слухають, коли мені потрібно з кимось поговорити. Сьогодні, коли отець Вальгаріс дізнався, що я не можу оплатити продукти, він допоміг мені. Здається, я нарешті знайшла родину, якої в мене ніколи не було.
Далі наш головний герой підмічає, що наступні пару місяців Астрід пише, які люди тут добрі, дякує їм, але також схоже, що деякі сторінки були вирвані, і на цьому щоденник закінчується.
На наступний день нас зустрічає Ольга з проханням пошукати в домі традиційні шати для завтрашнього фестивалю. Пройшовши по коридору, на підлозі можна знайти ключ від кімнати отця. При спробі зайти всередину він нас спалить і попросить не наближатися до його кімнати по причині, що це його приватна територія, а також що навіть маленький балаган всередині може порушити його контакт з Богом. Зібравши шати і віддавши їх Ользі, вона попросить вийти на вулицю і допомогти Хялмару з багаттям. Хялмар нам скаже, що знайти дрова можна в сараї, а також він попередив, щоб ми не лякалися Елофа, який там часто сидить. Він же пояснив, що, можливо, Елофу подобається бути на самоті.
Елоф тебе налякав? Елоф не хотів. Елоф просить пробачення. Ти друг Астрід. Астрід добра до Елофа. Отець нехороший до Елофа. Отець взяв Астрід в сарай у лісі пару днів назад. Отець тримає ключ від воріт в своєму офісі.
Виконавши доручення, головний герой скаже, що зараз є ідеальний шанс, щоб залізти в кімнату Вальгареса, тобто отця, і вкрасти ключ від воріт, що ведуть у ліс. Зайшовши в дім, знову різко темніє і піднімається туман. Піднявшись на другий поверх, отець нас помітить і знову погрожує не наближатися до його кімнати. Щоб потрапити всередину, нам треба почекати, коли він вийде з неї. В кімнаті ми знайдемо ті самі вирвані сторінки щоденника Астрід, де вона писала наступне.
З цими людьми щось не так. Ніби вони постійно роблять вигляд, що щасливі, навіть коли це не так. Сьогодні вже втретє отець Вальгаріс накричав на мене. Це сталося, коли я згадала, що хочу зв'язатися зі старими друзями. І я думала, що він порадується за мене. І я маю втекти звідси.
На полиці зліва лежать ті самі ключі від воріт, та поряд буде лист, який написав отець Вальгаріс до офіцера поліції. В ньому написано про подяку до офіцера за повернення ментально нестабільної дівчини назад до Вальгареса на минулому тижні, і що вона знову буде під його опікою та згодом вилікується від своїх психічних проблем. А вже біля ліжка Вальгареса лежать папірці з ритуалом, де власне описується все те, що ми робили протягом цих двох днів та що висновки з нами станеться. Якщо коротко, то на цих папірцях намальовано, як людина збирала квіти, запалювала пахощі та збирала дрова для багаття, на якому ж цю ж людину потім спалюють. І тут же для усіх, хто ще досі не здогадався, нас збираються спалити заживо. Тому беремо ноги в руки і біжимо у ліс. На шляху до амбару, який стоїть посеред лісу, можна знайти на землі шарф, покритий кров'ю. Головний герой скаже, що це шарф Астрід, і дивується, що на ньому є кров. Зайшовши всередину амбару, ми знаходимо люк, який веде кудись під землю. Пройшовши по коридорам, на стінах якого намальовані дивні символи, ми пройдемо до дверей, за якими ховається наша подруга, яка підвішена на ланцюгах.
О, ні, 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 будь ласка, пробач. Я не мала тебе сюди кликати. Мені дуже жаль. Слухай, він де? Ти маєш сховатися.
Прошу, відпустіть мене. Я зробила все, як ви просили.
Я знаю, що ти зробила, Астрід, але ти також змінила свою думку, чи не так? Ти хочеш усім все зіпсувати. Фестиваль, ритуал, нашу спільноту. Чому ти втекла? Слава Богу, що поліція знайшла тебе. Твій друг також грає в хованки, але ми його знайдемо. І куди він піде? Ми знаходимося посеред нічого. На ногах він нікуди не дістанеться. Я маю лишити тебе зараз, Астрід. Багаття вже готове, і жертва має бути принесена. Після цього все скінчиться.
Ти маєш забиратися звідси. Я не в тому стані, щоб втекти, тож іди без мене. Пішки ти далеко не підеш. В кімнаті отця є ключ від автобуса. Я думаю, це єдиний шанс. Відправ допомогу, коли будеш в безпеці.
Взявши ніж і при спробі втекти, нас зупинить Вальгаріс, але завдяки ножу ми відбиваємося і валимо до кімнати отця. Поки ми будемо йти, можна побачити, що культисти вже почали ритуал, ходять навколо креста і співають якісь молитви. Поки ми піднімалися по сходам, головний герой каже, що скоріш за все нас почули. Тому в темпі залітаємо в кімнату Вальгаріса, лутаємо ключ і вистрибуємо через вікно. Опинившись на вулиці, за нами починається погоня. І від цього моменту в нас є дві кінцівки – втекти на автобусі або покинути територію через ворота пішки. Але наразі я покажу вам хорошу кінцівку. Забігаємо в автобус і виїжджаємо звідси. Екран темніє і з'являється текст. Ти сів у автобус і втік від сектантів. Знаючи, що місцева поліція допомогла Вальгарісу схопити Астрід, ти поїхав якнайшвидше до найближчого великого міста. Ти розповів поліції про секту Вальгаріса, і незабаром допомога вирушила, щоб визволити Астрід з лап секти. Правоохоронці прибули, врятували Астрід, і вона отримала допомогу. Вона стала повільно, але відновлюватися. А тепер покажу другу, погану кінцівку. Для цього ми не сідаємо в автобус, а біжимо вправо від нього до воріт, через які на початку гри ми зайшли до сектантів. Вдалині ми бачимо поліцейського, який наказує нам сісти в машину і обіцяє, що ми будемо в безпеці.
Підозрюваного захоплено. Кінець зв'язку.
І ця гнида продажна відвозить нас назад до сектантів, де зрозуміло, що станеться з нами далі. До речі, є ще одна, третя кінцівка, яка теж закінчується смертю головного героя. Для цього, коли в ніч другого дня ми захочемо потрапити до кімнати Вальгареса і він нас спалить всередині, отець каже, що треба було його слухатися, і ми побачили дуже багато зайвого, і просто нас вбиває.
А тепер давайте коротко і простими словами поясню, що за херня тут відбувається. Наша подруга Астрід, з якою ми не спілкувалися вже дуже довго, вдруг пише нам, що зараз живе в якійсь християнській родині і запрошує нас до неї. Звісно, це вже перший дзвіночок, що це точно якась срана секта, і це може навіть не Астрід написала, або її змусили, але наш ГГ, як кажись, того й і повівся. Тому зібрав манатки і поїхав до своєї подруги. Нас зустрічає отець, ім'я якого Вальгарес, який являється лідером секти. Чесно, хотілося б дізнатися, яка в нього ціль і для чого він створив цей культ, вигадав якісь жертвоприношення. Звісно, я би міг сказати, що це просто якийсь психопат, але видно, що він вміє адекватно мислити. Наприклад, якщо він нас спалить в його кімнаті, він скаже, що треба було його слухатися, і ми багато чого зайвого побачили. Тож тоді він створив культ з якоюсь ціллю, але власне якою? Прочитавши записки, поговоривши з кожним учасником секти, ясно не стало. Тому або їм просто в прикол зжигати людей на багаті, або вони всі психи, яким дурка тільки світить. Ні, ну я розумію, що гра безкоштовна, робилася з бюджетом в пачку мівіни, але ну банальна ціль, як ото чел просто хоче бути для всіх авторитетом, щоб йому ноги лизали, можна було б вигадати. А так хоча б намьока нема, для чого Вальгарес влаштував цей культ, яка його ціль. Єдине, що мені сподобалося, так це культура секти. Вони мають до усіх ставитися з посмішкою, допомагати один одному, носити спеціальний одяг, проводять ритуали. Але навіщо це все, якщо цілі в культі нема? Ні, ну ціль в них є, знаходити людей, яких просто спалюють на кострі, але для чого це все робить? Так, сорян, просто хотів побомбити на цю тему, повертайся до сюжету. Вальгарес нас відносить до нашої кімнати, де ми спимо, потім зранку робимо першу частину ритуалу нашого жертвоприношення, запалюємо по всьому дому пахощі, потім на вулиці збираємо і розставляємо квіти, що є другою частиною ритуала, йдемо в спальню, де на підлозі читаємо щоденник Астрід, де вона розказує, які люди в цій секті добрі. Зранку збираємо шати для сектантів і виконуємо третю частину ритуала, збираємо дрова. Вночі пробираємося в кімнату Вальгареса і читаємо вирвані сторінки щоденнику Астрід, де вона каже, що люди в цій секті тварі кончені. Лутаємо ключ від воріт, що ведуть до лісу, де стоїть амбар, під яким знаходимо підвішену Астрід. До речі, якщо оглянутися в цій кімнаті, можна побачити, що її тут точно катували різними способами. Потім пробиваємо пузо Вальгареса ножичком, вриваємося знову в його кімнату, де лутаємо ключі від автобуса, стрибаємо з вікна і біжимо до тачки, на якій втікаємо від сектантів. А потім викликаємо копів, які рятують нашу подругу, і все, хеппі-енд. Хочу перед закінченням подякувати Мікану за озвучку Астрід та Глічі Візула за озвучку Елофа. Ну і це все. Побачимося наступним разом.